Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою BloodRayne 2. Ти мені не потрібна, до побачення. І нам треба на іншу частину даху потрапити. Так, ти мені не потрібен. До побачення. Так, піднімаємось по цій трубі. І ось тут опускаємось. Ось так тобі. Ти мені не потрібен. Лети звідси. Так, проходь, дівчино. Так, іди звідти.
Found his tray.
Помітила ти мене, дівчина. Тобі респект за те, що ти мене помітила. Так що біжи звідси. Що погано те, що двері на електронному замку.
There's got to be some way to cut power to that security.
Ну, на магнітному, точніше, замку. І щоб туди потрапити, треба цей замок зняти. Так.
Who needs stairs when you've got scaffolding?
А то в мене тут звичка ще від принца Персії.
Some of them are starting to
Так, розвертаємось. Тільки в мене чимось ціляться.
You can do better from behind. I'm going to enjoy
Так, чуваче. Так, ти мені не потрібен. Ламаймо ці магнітні замочки. І все. Двері відчинено. Open doors. Так, open, не open, close the door.
Hey, you need to return to the ballroom right now.
Так.
Found his tray. Can I?
Тільки в мене чимось тут стріляють. Так, ми увійшли. Щоправда, можливо, буде темний екран, так що я перепрошую, тому що у мене ці відеоролики щось
Oh, no way. They're real?
What you got? Something interesting?
не хоче показуватись після запису.
My God, Suttles. Zerinski's got the Carpathian dragons. I thought they were just legend.
That's what Brimstone thought as well. Rain! Rain, are you there? What happened?
Oh, I'm fine. It's just they're so beautiful.
And extremely dangerous. Listen, if they're the real Carpathian dragons, they feed from the blood of their Dhampir host. That's you in this case. They alchemically process the raw material into vampire lethal projectiles. You're gonna have to feed to fill their reservoirs. You can still use them when their reservoirs are empty, but they'll draw blood directly from you.
Так, давайте збережемося. Нове збереження. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!